Друзі, привіт! Сьогодні зібрала увесь цей затишок для того, щоб розповісти вам про свої читацькі плани на цей рік. Тож, почнемо. Почнемо з простого і того, що наявне вже і потребує прочитання на вчора, а саме з книжок з моєї книжкової полиці, які в мене вже <laughs> там чекають свого часу по кілька місяців, навіть по півроку деякі. А загалом це Джордж Орвелл, 1984 і «Колгосп тварин» я прочитала, мені дуже сподобалось, а за цю все ніяк не візьмусь, тому що все-таки це антиутопія, типу дуже близька до сучасності, і я якось не дуже так аж супер налаштована на її читання, але цього року хочу все-таки попрочитувати всі книги, які мені подарували, або які я сама купила минулого року. І, власне, мушу її прочитати. І думаю, що це все одно буде дуже класно. Мені дуже подобається, як пише Орвелл, хоча я прочитала лише одну книжку, але так. Я морально готуюсь до читання. Наступна книга з серії Неканонічного канону Віхоли – це Агатангел Кримський, Андрій Лаговський. Ті книжки з цієї серії, які в мене вже прочитані, я читала теж поступово. Не можу прочитати всі 5 книжок за раз, тому що все-таки це один стиль, один часовий проміжок. Книги доволі схоже написані, тому я роблю між ними перерву, але хочу читати її точно. Далі, Майк Йогансен. От ця книга, знаєте, та книга, про яку я нічого не знаю, але мене дуже інтригує назва «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію». Але більше за це мені цікавіше якраз таки есеїстика, як будується оповідання, і там Йогансен описує різні оповідання, як їх треба будувати, і мені прям дуже-дуже цікаво почитати саме це. Я навіть не знаю, що я буду читати першим, Агатангела Кримського чи Йогансена Майка. Не знаю, подивлюсь. За настроєм.
Далі переходимо до сучасної укрліт, і це Ілларіон Павлюк «Білий попіл», трилер в жанрі нуар, стиль, точніше, перепрошую, нуар. І я розумію, що мені доволі непросто читати книги якраз такого формату і такого кольорового настроєвого забарвлення, тому я її теж з півроку вже, мабуть, відкладала, але мушу читати і думаю, що це буде цікаве і незвичне читання. Взагалі, мені здається, що треба мені більше звертати увагу на те, що не притаманне моєму читанню, жанрам, яким я віддаю перевагу, і це буде якраз одна з таких книжок. Читатиму. Далі книга Ярослава Литвин «Мій дім». Я, до речі, взяла її в буккросингу в книгарні Старого Лева. Це сучасний роман про подружжя, і яке поселилося в типу високотехнологічному будинку. У них там є власний робот, який керує цим всім, і загалом має бути цікавенько, бо там, мабуть, будуть якісь, ці, знаєте, я не знаю, я думаю, типу непорозуміння з цим роботом, а-ля повстання машини, всіляке таке. Загалом теж має бути цікаво. Наступна книга – це збірка, остання, крайня збірка Тараса Прохаська «Бурчак». І я слухала кілька оповідань, які зачитував сам Прохасько на поетичних читаннях Мередіан Черновіць. Мені дуже сподобалось, і книга невеличка, тоненька, і мені здається, що тут буде щось дуже, знаєте, таке тепле. І я тримаю цю книгу якраз до таких моментів, коли мені захочеться чогось саме такого. І наступна це книга «Незриме життя Адді Ляру». Давно на неї задивлялася, довго сумнівалася, врешті восени купила, думала, що одразу читатиму, але так і не взялась. Але 2024 рік настав, і я вже читаю книгу. Ось, це буде перша якраз з усього цього списку, з усіх цих запланованих книжок, які я прочитаю цьогоріч. І ще в мене тут є 4 книги. Перша – це збірка Жадана 30 віршів про любов і залізницю. Я ще досі не прочитала з неї всі вірші, і все-таки хочу <laughs> прочитати все і відкласти її вже як прочитану. Ну, типу, вона, знаєте, не не прочитана, але й не прочитана в процесі читання. Далі Книга «Писати як дихати» це типу творчий путівник від письменниці Таїсії Золотковської. Я читала в неї роман «Не сезон», мені подобається. Я доволі багато вже з цієї книги читала і робила різних творчих вправ. Я читала спочатку по порядку, потім хаотично, але все одно хочеться мені завершити її, тому що я почала її ще в 22-му році. Ось. Було би добре завершити її цього року. І ще дві книги, які мені дала почитати моя подруга. Перше – це «Листи до Фроди», збірка оповідань від Олени Макарчук. Макарчук, не знаю, якщо чесно, як правильно наголошувати. Але мені подобається, це написано легко, класно, але здебільшого сумно, тому я роблю перерви в читанні. Прочитала доволі невелику частину з усього, але, сподіваюсь, дочитаю. І ще одна також, яку мені дали, це «Усі яскраві місця». Я збиралась читати її англійською, але після своєї довготривалої перерви в читанні я ту книгу продала, а ось вона потрапила мені в перекладі, і мені здається, що все-таки треба прочитати цю історію. Це поки що все з паперових, які вже в мене є і які треба прочитати цьогоріч. От мені здається, що ці книги прямо треба-треба, бо вони в мене є в папері, і <laughs> мені треба їх прочитати цьогоріч, бо якось шкода. Я не люблю, коли в мене взагалі є книги не прочитані, і в мене раніше ніколи так не збиралося. Я зазвичай собі купувала і одразу прочитувала, а цього 2023 року мені і дарували, і я сама собі купувала більше, ніж зазвичай, і тому в мене трошечки накопичилося непрочитаних, треба цьогоріч виправлятися. І окремим списочком в мене є книги, які я теж хочу прочитати, і яких в мене поки що немає в папері, і я не знаю, якщо чесно, чи вони будуть, бо я щось, здається, наново відкрила для себе електронні книжки. Але це для іншого відео тема. Поки що продовжуємо по тому, що я хочу читати. З зарубіжної літератури це книга Діани Сеттерфілд «Там, у темній річці». Дуже давно збираюся її прочитати, насправді. Мені дуже сподобалась 13-та казка, яку я читала в цієї авторки. Також я читала Белмен і Блек, але Ця книга мені не настільки зайшла. А от там у темній річці я давно, реально, відколи вона вийшла у нас в перекладі, це роки 3 назад, не знаю, я збираюсь прочитати, але все ніяк, тому що, знову ж таки, атмосфера — це такий трилер-детектив, і мені на такі книги треба часу і відповідного настрою. Також Дафна Дюмор'є, «Моя кузина Рейчел», знову ж таки атмосфера, трилер, детектив, психологія, напруження і подібне. Мені дуже сподобалася Ребекка Дафни Дюмор'є, просто вау, серйозно. І екранізація, яку я дивилася, одна з останніх, здається, остання екранізація Ребекки, яка була, то мені прям дуже сподобалась. Прям супер, от серйозно. Наскільки я рідко читаю подібні книги, але от ці прямо дуже сподобались. Також із зарубіжної літератури Моем «Розмальована вуаль». Я читала Моема вже дві книги «Тягар пристрастей людських» і «Театр». Мені дуже подобається, як він пише. І ось, власне, те, що є в перекладі від Букшефа, три його романи, я якраз оцей третій хочу почитати. Це ті романи, які реально класика. Я розумію, що написано про минуле, але стільки речей відгукуються і в сьогоднішньому, мені дуже, дуже подобається. Далі вже буде українська література, зокрема, з класики я хочу почитати «Сестри Річинські» Ірини Вільде, і я якраз бачила, що у Віхоли вийшов перший том цього роману, і скоро вийде другий і третій. І, якщо чесно, мене трохи лякає те, наскільки об'ємне і величезне це буде читання, але мене це цікавить, і я готова ризикнути. Також з української класики хочу почитати «Щоденники Софії Яблонської». Я не доволі, ну, прям от зацікавилась я нещодавно, хоча знаю я про них ще з універських часів, але щось мене так зараз вони зацікавили, я прям от цьогоріч хочу почитати. Також, ага, з класики все, з сучасної хочу нарешті прочитати Артема Чеха «Хто ти такий?». Давно, дуже давно задивляюсь на цю книжку, мабуть, теж відколи вона вийшла, вона мені потрапляла на очі, я все збиралася, збиралась. Блін, треба нарешті почитати, бо я ще з цим автором не знайома.
І трошки нонфіку. Власне, Ростислава Семківа хочу ще почитати, як читати класиків, тому що як писали класики мені дуже сподобалось, і ось я хочу як читати класиків теж почитати, мені цікаво. Також задивлялась на пригоди української літератури, але я ще не мала можливості потримати, погортати цю книгу в руках. А так, з анотації, з того, що я бачила, мені здається, що ця книга трохи не для мене, бо в мене базові знання з укрліт є. Єдине, що мене, я думаю, прямо спокусило би, це якраз стиль Ростислава Семківа, оцей от оповідний, простий, доступний. Можливо, от я би <laughs> заради цього купила пригоди української літератури, але поки що це не входить в мій список читання цьогоріч. І Блейк Снайдер «Врятуйте кицьку. Як блискавично писати живучі тексти». Я також доволі недавно дізналася про цю книгу. І мені хочеться почитати, тому що кажуть, що це одна з кращих книжок для письменництва, взагалі, ну, яка зараз є, їх типу багато, але це прям одна з кращих, ось вона є в нас в перекладі. Мені цікаво, хоча, мені здається, я навіть не гортала, не бачила її всередині. <laughs> Але чула дуже багато схвальних відгуків від неї, про неї, тому так, хочу її почитати теж. Загалом ось такий виходить в мене список. Тут 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 11. І в моєму списку тут ще 8, 19 книг. Я сподіваюся, що я прочитаю більшість з них цьогоріч. Я прям дуже сподіваюся на це, тому що багато з них, окрім тих, що в мене є вже в папері, ті, що я собі написала списком, це ті, які я хочу, ну, по кілька років, більшість із них. Тому хотілося б прочитати з свого списку якомога більше. Але я розумію, що, ймовірно, не все вдасться прочитати, плюс буде ще цьогоріч багато книг, на які я відволікатимусь, які я хотітиму читати, які будуть виходити і щось подібне. Ну, тобто я не буду читати лише книги з мого списку, у мене немає таких ілюзій.
Але хотілося б все-таки бути якомога ближчою до нього, прочитати, власне, все те, що я собі напланувала. Взагалі, мені здається, це я вперше прям планую прочитати книги от цього року, бо зазвичай я собі просто писала списки книг, які я хочу прочитати, але в мене не було це пов'язано з часом. А цьогоріч я прям так взялася серйозно до цього, бо справді деякі з книг <laughs> я хочу прочитати по кілька років, і це не прикольно, треба нарешті їх вже прочитати. І так, я сподіваюся, в мене вийде. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи читали ви щось із мого списку, що я собі напланувала, які саме книги і чи сподобались вони вам чи ні. Мені буде цікаво почути вашу думку. І також напишіть, будь ласка, чи склали ви собі список читання на 24 рік, скільки там книжок, як ви оціните свої сили і взагалі, як вам це все планування. І якщо ви робите це не вперше, як у вас це виходить чи не виходить, теж поділіться, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд, як завжди, бережіть себе і до нових відео. Па-па!